Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відеоролики. Також поставте вподобайку на підтримку цього відео і пишіть коментарі. Це допомагає просувати моє відео теренами україномовного Ютубу. А сьогодні у нас буде TOP 15 трендів макіяжу осінь-зима 2024. Якщо вам послухати цікаво про самі гарячі тенденції, про те, як буде модно фарбуватись, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Головними трендами осені-зими 2024 року є поєднання ретро та футуризму. В тренді металеві відтінки, голографічні текстури і яскраві акценти. Для губ є популярними варіації на тему червоної помади. Очі виділяються за допомогою чітких графічних ліній та металевих блискіток. Водночас макіяж стає менш досконалим, допускаються природні дефекти, що додає макіяжу м'якості та натуральності. А тепер давайте трошки детальніше про тенденції. Червоні губи. Вогняні відтінки червоного залишаються в центрі уваги. Будуть актуальні як матові, так і глянцеві текстури. Яскравий червоний колір ідеально підходить як для повсякденного макіяжу, так і для вечірніх виходів. Червона помада часто поєднується з мінімальним макіяжем очей або взагалі з його відсутністю. Темні губи. Окрім класичної червоної помади, також актуальними будуть темні відтінки губної помади: глибокий винний, бордовий, сливовий, відтінок стиглої вишні, а навіть чорний та шоколадний. Такий вибір додає загадковості й драматизму образу. Омбре губи. Також буде популярний тренд з TikTok – м'які градієнтні губи з розмитим контуром, що зробить їх візуально більш об'ємними та пухкими.
Зворотне амбре також буде актуальне, тобто чітко окреслений контур губ та пуста або нюдова серединка, особливо у шоколадних відтінках, коричневих, тренд цієї осені.
Вологий фініш на шкірі. Зволожена сяюча шкіра залишається в центрі уваги. Тональні засоби з легким покриттям, хайлайтери і зволожувальні сироватки, котрі створюють ефект здорової шкіри, будуть суперактуальними.
Акцент на природність без надлишкового покриття. Тренд на скляну шкіру ввела Хейлі Бібер, а також на показі Pat McGrath цього року були неймовірні образи, неймовірні макіяжі, власне, з ефектом цієї скляної шкіри. Це виглядало дійсно неймовірно. Ефект без макіяжу. Натуральний макіяж з мінімальною кількістю продуктів залишається актуальним. Шкіра повинна мати вигляд здорової і доглянутої, з легким підкресленням брів, вій і губ в природних відтінках. Готичний макіяж. На противагу Glass Skin також буде актуальним готичний макіяж. Smoky Eyes із затемненими тінями, чорними підводками і темними губами. Нагадують готичний стиль, але з м'яким, більш витонченим підходом. Готичний макіяж, гранжевий макіяж – це все дуже класно і виглядає прикольно, хоча на мені особисто цей тренд не подобається. Можливо, тут потрібно мати яскраво виражені вилиці чи більш масивне обличчя. Не знаю, в чому проблема і причина, але на мені це виглядає достатньо таки відштовхуюче. Монохромний макіяж. Також буде суперактуальним монохромний макіяж. Використання одного кольору для тіней, рум'ян і губ створює гармонійний мінімалістичний вигляд. Найбільш популярні природні відтінки – це нюдовий, персиковий та рожевий. Графічні стрілки. Експерименти з формою стрілок і ліній на повіках від класичних до асиметричних і футуристичних залишаються актуальними. Стрілки можуть бути як тонкими, так і товстими, з додаванням креативних елементів. Також стрілки можуть бути не тільки чорними, а також яскравими, такими як сині, зелені та навіть глітерні. Блиск і металік. Металеві глітерні тіні, хайлайтери та блиски для губ додадуть образам сяйва та гламурного вигляду. Особливо популярні будуть сріблясті, золоті та бронзові відтінки. Також сюди можна віднести ефект мокрих повік або використання блискучих текстур для повік. Це можуть бути рідкі тіні з сяючим фінішем або блискучі акценти у вигляді глітера. Cold Girl. Також повертається трендовий макіяж Cold Girl, тобто тенденція створення макіяжу а-ля я тільки що повернулася з вулиці з морозу. В цьому макіяжі ми підкреслюємо ніжний рум'янець на щоках і носі, надаючи обличчю морозного ефекту за допомогою холодних відтінків рум'ян. Макіяж виглядає завжди досить освіжаюче, і мені подобається такий Стиль холодні рум'яна, я вважаю, що пасують всім. І якщо поєднати з іншим, наприклад, трендом макіяж без макіяжу або glass skin, це буде виглядати просто муа, перфектно. Насичені кольорові тіні. Яскраві кольори на повіках, такі як фіолетовий, синій, зелений, сапфіровий, смарагдовий чи рубіновий, цієї осені будуть великим трендом. Ефект розмитих або димчастих тіней підкреслить сміливий образ. Також таким підтрендом в цьому тренді буде яскраві акценти в кутиках очей. Використовуємо різнокольорові тіні, відтінки, власне, звертаючи увагу на кутик ока і розтушовуємо до зовнішнього кутика ока. Як на мене, це виглядає досить таки цікаво і надає ізюминки вашому образу. Акцент на вії. Пишні об'ємні вії, створені за допомогою туші або ж і накладні варіанти, додадуть виразності очам і стануть головною родзинкою макіяжу. Чим більші вії, тим актуальніше. Також актуально будуть пучкові вії не тільки на верхню повіку, а також і на нижню. Останнім часом я відійшла від цього ефекту накладних вій, і я їх не нарощую, а навіть якщо я це роблю, то роблю вії максимально тоненькі, максимально натуральні, тож для мене такий супер-мега об'єм не супер актуальний, але маємо те, що маємо. Для любительниць 5D-ефекту накладних вій прийшла ваша пора. Акцент на нижню повіку. Незвичним підходом в макіяжі буде акцент на нижню лінію вій за допомогою тіней, кольорової підводки або блискіток. Це створить креативний, трохи авангардний образ. Глянцеві губи. Після тривалого періоду популярності матових помад у тренд повертається глянцевий фініш на губах. Прозорі блиски або блиски з легким відтінком додадуть губам об'єму та свіжості. І останній тренд на сьогодні про те, як на мене, самий улюблений мій рум'янець як головний акцент. Рум'яна будуть більш яскравими та помітними. Використовуємо кремові та рідкі формули для створення ефекту свіжого обличчя. Їх можна наносити не тільки на щочки, а також й на перенісся, скроні, для ніжного, легкого рум'янцю. І також це допомагає нашому макіяжу бути більш гармонійним та поєднати всі текстури, всі кольори між собою. Тож, ці тренди допоможуть створити як природній денний макіяж, так і драматичний вечірній образ, що підкреслить індивідуальність кожної та кожного. Тож, як на мене, тренди достатньо різноманітні і місцями бувають навіть протилежні між собою, або класика, або авангард, або нюдовий ледь помітний макіяж, або готичний, агресивний, тяжкий макіяж. Я гадаю, що кожна і кожен зможе обрати для себе ідеальний варіант, ідеальні модні тренди, тенденції і робити свій образ ще більш актуальнішим. Друзі, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. Гадаю і сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, пишіть в коментарях, який тренд найбільш промовляє до вас, найбільше вам подобається. Як на мене, червона помада – це саме те, що потрібно на осінь. Блискітки і рум'яна – це також залишається моїми улюбленими трендами. А ось графічні стрілки – це точно не моє. Мені не подобається, як стрілки виглядають на мені, тож я зазвичай їх уникаю. Бережіть себе та своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць. Кожна гривня допомагає Збройним силам України. І пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!